Місто фонтанів, саме так називають Тернопіль його мешканці. І саме це місто є наступним учасником нашого ранкового конкурсу. Тож про водограї і так звані Єлисейські поля. Дивіться просто зараз.
Тернопіль – невелике і затишне місто на Західній Україні з давньою історією і напрочуд чистими затишними вуличками. З них і розпочинайте знайомство з Тернополем. Тут натрапите на милі будиночки дев'ятнадцятого сторіччя та побачите безліч цікавих сучасних скульптур. А далі вирушайте до знаменитого міського озера. Дорогою до нього не промайніть так звані Тернопільські Єлисейські поля. Звичайно ж, нічого спільного із визначною пам'яткою Парижа, але, повірте, їх ви не забудете. Саме ж озеро можна сміливо назвати однією з головних пам'яток Тернополя. Минулого року на цих водах проходили міжнародні перегони на воді. Чому б і вам не покататися? Адже з озера вам відкриється зовсім інший Тернопіль. Обійдеться таке півгодинне задоволення лише у десять гривень. Якщо ж ніколи не бачили білих оленів та фазанів, то відправляйтеся до парку Топільче. На вас чекають безліч куточків посеред мальовничої природи та затишних місць. У парку панує справжня романтична атмосфера. Як доказ, острівець кохання. До речі, в Тернополі він не один. Згадки про героїчне минуле зберігає у своїх стінах Тернопільський замок, який у дев'ятнадцятому столітті перебудували у палац. Біля палацу один з улюблених фонтанів мешканців Тернополя. До речі, за оригінальне поєднання вулиць та водограїв Тернопіль часто називають містом фонтанів, їх у місті з десяток. Про духовне життя міста розкажуть відома церква Різдва Христового та Домініканський костел. Місто наскільки гарне, настільки ж і гостинне. Накормить та розмістить відповідно до ваших вимог. А обійдеться відпочинок на вихідні у Тернополі лише у вісімсот тисяч гривень. Тож не баріться, вирушайте до Тернополя.